Ми виходимо на такі акції задля того, щоб наше суспільство пам'ятало про кожного героя, про тих, хто віддав життя, про тих, хто зник безвісти, про тих, хто потрапив в полон. Тому що в полоні зараз знаходяться тисячі наших громадян, тому що зниклими безвісти зараз знаходяться десятки тисяч наших громадян. Також в полоні знаходяться цивільні громадяни, яких понад 16 тисяч. Ми дякуємо всім причетним країнам, які допомагають повертати наших людей. Але нашому суспільству потрібно вмикатися і нагадувати про наших людей сильніше на всіх міжнародних платформах, щоб країни бачили, що українцям не байдуже на долю наших громадян, щоб вони розуміли, що ми не забудемо і не дамо катам забрати життя наших людей, знущатися над них та робити те, що вони звикли робити. Не забувайте за наших людей, які знаходяться в полоні, тому що кожен день для них пекло, тому що вони терплять тортури, знущання, катування. Полон – це не опція збереження життя, полон – це не курорт, з полону не телефонують, з полону люди не знають, в якому стані знаходяться їхні рідні. А я нагадаю, що наші полонені в Росії є з 2014 року.
Сьогодні видатний день, День Незалежності України. Для кожного цей день визначається по-різному. Ціна нашої незалежності дуже велика. Віддано багато життів, багато здоров'я і зроблено багато внесків, щоб наша держава ще вважалася такою. Я хочу кожного воїна, кожну матір подякувати за синів, які стояли і стоять на обороні за нашу з вами незалежність.
Тож цінуйте те, що ми маємо сьогодні. Незалежність, яка є у нас сьогодні, це величезна розкіш. На жаль, 100 років тому, наприклад, наші прадідусі і прабабусі так само боролись, так само намагались ствердити незалежну українську державу. І тоді їм це не вдалося. Звісно, тому що ворог надто великий, надто підступний. Тоді це була Російська Федерація, Російська імперія, сьогодні Російська Федерація. Я дуже щиро кожному бажаю найближчим часом почути самі заповітні слова, почути цей дзвінок і почути голос рідної людини: мама, кохана, сестра, доню. Я повернувся, я в Україні і я вдома. Я щиро, щиро бажаю кожному з вас, щоб це сталося в вашій сім'ї.
Я скажу вголос. Нам, родинам зниклих та полонених, не потрібно співчуття на папері. Нам потрібні дії. Не цифри у зведеннях, не відписки в листах, не ми працюємо. Нам потрібна правда. Де наші сини, де наші чоловіки, де наші брати, де наші батьки?
Я тут сьогодні як сестра зниклого безвісті брата. Я стою перед вами, бо знаю, що таке біль, від якого неможливо втекти. Це біль, коли ти щодня прокидаєшся і не знаєш, де твій рідний. Це біль, коли ти тримаєш телефон у руках і молишся, щоб він подзвонив. Це біль, коли дитина запитує, а де тато? А відповіді нема. Я сьогодні голос 100-ї бригади. Бригада, яка щодня зникає на фронті. Наші хлопці йдуть у бій, а ми чуємо лише страшні слова. Зниклі безвісті.
Будьте незалежними, пам'ятайте, кому сьогодні ми завдячні цій незалежності, завдяки кому ви сьогодні проснулися, завдяки кому ми сьогодні всі проснулися. Сьогодні моє гасло: військові платять сльозами своїх дітей та дружин для того, щоб ви раділи, щоб ваші діти раділи, щоб раділи всі родини. Сьогодні звучав гімн України. Зупиніться, будь ласка, це наша честь, це наша слава. Це знак того, що ми не вільні, тому що ви проходите мимо. Треба доказувати, що ми незалежні, що ми вільний народ. Зупиніться, будь ласка, Христом Богом просимо, всі родини, будь ласка, доєднуйтесь до нас і докажіть, що ми єдине ціле, що ми народ, що ми Україна.
Сьогодні я представляю категорію цивільних полонених українців, за яких насправді в нас дуже болить душа, і яких росіяни незаконно викрадають на окупованих територіях України, незаконно утримують, катують, знущаються. Тому ми з вами вимушені стояти тут зараз і боротися за наших рідних. Ми вимушені зараз висвітлювати наші болючі проблеми на весь світ, щоб якомога більше людей дізналося про наші проблеми на весь світ та очікувати допомогу від третіх країн щодо пошуку наших безвісти зниклих громадян та визволення наших рідних з полону.
Сьогодні тут, щоб котрий раз нагадати про наших рідних, безвісти зниклих та військовополонених. Ми не маємо права забувати про них, тому що кожен з них хоче повернутися додому. Кожна дитина мріє обійняти тата, жінка – чоловіка, сестра – брата, а мати хоче дочекатись сина. Ми маємо бути їхнім голосом. Моя сім'я вже понад 30 місяців чекає тата з полону. 30 місяців Це довгих 30 місяців невідомості, надії, хвилювання. Мій тато потрапив в полон в Бахмуті, де разом з побратимами мужньо захищав кордони нашої України. І я не хочу рахувати роки. Я хочу, щоб мій тато був поряд з моєю родиною, щоб я могла змогу приїхати, обійняти його, зателефонувати, а не просто писати смски, які поки не мають відповіді. Я дуже хочу, щоб ми кричали на кожному кроці про наших полонених. Це наші мужні захисники, які мають право повернутися додому, до родини, які так люблять і так чекають кожного. Я вітаю всіх зі святом і бажаю лише одне, щоб кожна з нас, хто чекає, дочекалася свого рідного додому живим.
Що на ту сторону затягнулися.